На деяких ділянках фронту російські загарбники намагаються вести наступальні дії, але наші артилеристи стримують їх штурми, завдаючи вогневого ураження їх живій силі та техніці.
Навіть коли він і відступає, ми йому також насипаємо, для того, щоб цієї нечисті було якомога менше, щоб вони з того мордора, з якого вилізли, туди й залізли.
Артилеристи 95-ї бригади отримують команду на роботу і одразу виїжджають на вогневу позицію. Наводяться за допомогою бусолі та наданих аеророзвідкою координат. Машина готова до ураження цілі.
Ми тільки що відпрацювали з хлопцями і швидко даємо звідси по газах.
Ворог активно полює за нашою артою, тому зміна позицій – обов'язковий етап. Вже на новому місці бойового чергування командир підрозділу розповідає про результати роботи.
Навелися за 5 хвилин і вистрелили 10 реактивних снарядів і уражили ворожу техніку.
Ми, як реактивщики, попадаємо завжди або в дерез, або в цель.
Богдан стверджує, що запорука успіху – це злагоджена робота усього підрозділу.
Дуже пишаюся своїми хлопцями, і вони самі найкращі артилеристи, яких я знаю.